Шарль Бодлер Альбатрос. Переклад Івана Драча Читає Ігор Скарженець. Буває, пливучи дорогами морськими. Аби розвіятись, полюють моряки на альбатросів тих, що в вишині над ними серед блакитій хмар Пливуть віддалеки. Коли на палубу вже люта сила збила, Король небес, що знав всі грози без числа, Волочить важко так свої великі крила, Мов сніжно-білі два розкинуті весла. Крилатий мандрівник, який незграбний в рухах, В польоті буйно крил, Каліка на ногах ще й дражняться той вдзьоп йому із люльки дмуха, а той, глузуючи, кульгає, ніби птах. Поете князю хмар твоя подібна сила, Між блискавок ти свій у грозовій імлі, але під шалобраз перешкоджають крила. Тобі, вигнанцеві, ступати по землі. Переклад Дмитра Павличка. Буває, моряки піймають альбатроса, Як заманеться їм розваги та забав. І дивиться на них король блакиті скоса. Він їхній корабель здалека проводжав. Ходити по дошках природа не навчила, Він присоромлений, хода його смішна, Волочаться за ним великі білі крила, Як весла по боках розбитого човна. Незграба, немічний, ступає клишоного, Прекрасний в небесах, а тут як інвалід. Той люльку в дзьоб дає, а той сміється з нього. Каліку вдаючи, іде за птахом вслід. Поет, як альбатрос, Володар гроз і грому, глузує з блискавиць, жадає висоти, та, вигнаний з небес на падолі земному, крилатий велетень. Немає змоги йти.